І всім привіт! І це пі- топ п'ять о, українських ютуберів по Стендоф два. На першому місці. І перший у нас Фред, чи як там його називають, але це починаючий е, ютубер по Стендоф два. Прохання підписатися на нього, звісно. А другий за чергою наш ютубер по Стендофу два це. І це ютубер Мальчик. Теж рекомендую підписатися. І до мальчика прохання. Не знімай рубрику з намняну. Хоча дуже.
I know, baby, nothing's gonna stop us tonight. 'Cause
Наступний у нас ютубер це Фаворікс. Він, роз- він розробляє цікавий контент. Раджу е, теж підписатися на нього. І наступний наш ютубер по Стендофу два це, е, це Ванезіс. Е, теж рекомендую е, на нього підписатися, тому що це все-таки все ж таки ж е, топ п'ять ютуберів по Стендофу два. І нарешті п'ятий ютубер по Стендоф два. І це в нас е, е, Релакс сім. Т- Теж починаючий ютубер. Е, його вже два рази пробили харлі, ну пофіг. Е, раджу на нього теж підписатися. Чому? На чому все? Якщо сподобалось, е, ставте лайки, а я полетів.
Helikopter, helikopter.
Just an hour. Get my forty-four, just get my forty-four, just an hour. Get my forty-four, just get my forty-four, just an hour.